Я дуже вдячний, що всі, хто відгукнувся, прийшли сьогодні. І я хотів би порадитися, як ми завжди це робимо, в якому форматі ми можемо продовжувати цю роботу. Є пропозиція, щоби... Денисе, Денисе,
Потише, ребята! Тихо, ребята, тише, тихише.
є пропозиція. Сьогодні у нас чотирнадцяте число. До речі, всіх старим Новим роком з Василем, ну і, безумовно, з Різдвом і з Водохрещем. Здоров'я і удачі всім, да. Ну і, і безумовно, нам це миру сьогодні, саме головне. Тому е, є прохання, щоб сьогодні, у нас чотирнадцяте число, до Водохреща, до дев'ятнадцятого, продумайте всі, які будуть пропозиції, яким чином облаштувати цей сквер, е, е, іменем кого або е, одного, або е, загальним назвою е, назвати цей сквер. І надати пропозицію. Можна надати або на е, електронку, ну ті, хто мене знають, у них є електронки мої, є, е, у кого немає, можете зайти е, в міськвиконком сто дванадцятий кабінет. Якщо ви мене не застаєте, залишаєте у вартового пропозицію свою і телефон, вашу пропозицію і телефон, щоб можна було в понеділок зібрати всі пропозиції і орієнтовно в середу зібрати тих, хто надав пропозиції, не просто аби е, поговорити, а з тими, хто володіє інформацією, хто би надав пропозиції. До цієї роботи вартує запросити і краєзнавців, і істориків, щоб це було обґрунтування, чому саме так. Тому, якщо у вас є знайомі, які займаються краєзнавцем або, ну, українські, кажучи, історики, які цікавляться нашою е, історією України і нашого Херсону, то запрошуйте до цієї роботи і якнайшвидше сконтактуйте, і ще раз наголошую, в міськвиконком ви можете або сто дванадцятий кабінет до мене дати пропозицію, або якщо в випадку я десь вийшов, можете залишити у вартового е, е, свою пропозицію і телефон, щоб можна було з вами зв'язатися.
А вы фонтан почините?
Давайте ми зробимо так, не я починю, а разом будемо починяти.
Рита починит. Взяли такое здание, пусть вот и делают это дело.
Є пропозиція назвати в честь прикордонників. Вот какая пропозиція есть. Тем более здесь рядом.
Бычковский, ты Маргелову уже поставил памятник.
Ну а что, это плохо?
Сатрапу, сатрапу
Тихо, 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 тихо.
Что, это плохо?
советскому, который танками давил чехов.
Э, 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 Орел, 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 подожди.
Давайте без конфликтов.
Ты что сказал, а?
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, сиди уже, куди лізеш?
Ты, что это?
Не трогайте, воно не буде вонять. Та що зачепив то дурне.
Это черный, Орел.
Шо?
Так, так,
Шо?
Ты кому это претензию?
тихо, тихо, тихо.
Ну, так все-таки не, ну перестань.
Ты, ты кому претензию предъявил?
Так, шановні, так,
Придурок, блин.
Ты поставил?
Я тебе ухо
шановні, так, все, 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 все,
Ты
оторву,
все,
поставил?
дурачок ты, блин.
заспокоїлися, заспокоїлися,
Ну, тихо, тихо.
Ты ж поставил?
все, заспокоїлися.
Ты что ты, ты открыл? Да, то, да я хоть что-то открыл, а ты, ты только срешь и все.
Тихо, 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 тихо,
Тихо.
Говно ты, блин.
тихо, тихо, все.
Мурло
Не ругайся, не ругайся.
Шановні, так, все, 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 заспокоїлися, все,
Тут громада не...
Ну подойди и оторви тогда, Бычковский.
все, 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 заспокоїлися, заспокоїлися.
Це Бичковський?
Мы все тут
Да.
Все, заспокоїлися,
герои.
Так це воно чепуха, не чоловік.
все, заспокоїлися.
Да прекращай, ну
А ви хто?
Заспокоїлися.
прекрати.
Бичковський, ми вас знаємо, що ви за птиця.
Так, шановні друзі, ми тут, ми не зібралися обговорювати інші пи-
Сиди і мовчи вже, раді Бога.
Ну, что, я не пойму, а что это?
Та закрий рот, Бичковський, ми тебе вже знаємо, хто ти такий.
Что ты имеешь против прикордонников, а?
Все, все.
А.
Пане Юрію, все, заспокоїлися.
Проти вас лично.
Бичковский. Маргелову поставил, сатрапу советскому, который давил чехов в шестьдесят восьмом году танками.
Брат.
Ты ж поставил.
Так, все.
шестидесятые года не вспоминать.
Все, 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 все.
От слухайте цього хлопця, він р- о, і нашого начальника.
Так, шановні друзі, давайте ми зробимо таким чином.
Так, слухайте Павла Олександровича.
Зараз ми говоримо,
Павел Александрович, говори.
Да.
зараз ми говоримо про цей сквер. Всі інші питання давайте обговорювати в інший час.
Зачекаю, воно дурне, ще може пора.
Тому я просив би, ще раз нагадую, сьогодні у нас чотирнадцяте січня, до дев'ятнадцятого, до Водохреща, прохання свої пропозиції
Олександрович, е, як, Павло Олександрович, як фамілія?
Гавриш.
Гавриш, точно.
надати сто дванадцятий кабінет міськвиконкому. В разі, якщо ви приходите і не можете безпосередньо мені віддати, залиште, будь ласка, вашу пропозицію і контактний телефон на варті е, на першому поверсі.
Він нас, він нас вообще патріот і наш не експерт. А він вместе народний саме саме такий порядна людина.
Зрозуміли, так? Да? Є ж? Ну, ми зараз з'ясуємо, що ж ми не можемо сьогодні раз, два і бігом все. Давайте ми зараз тут подумаємо трохи, як зробити, щоб воно було нормально. Тому прохання пропозиції з телефоном залучити своїх знайомих краєзнавців і істориків до цього питання. Є ще якісь питання?